Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо щось пробувати смачне готувати. Не знаю, чи воно так вийде, але казали смачно, а я хочу попробувати. Не помню, хто з дівчат за мною ділився. Так, ще один червоний буряк такий, невеликий, середній. Потертий на ту тертку, що деруни терти. Туди ми додамо. Це у мене цибуля, перебита моїм тим прекрасним блендером на пюре. Ось, а це у мене картопля на деруни, бо я буду деруни робити. Ось, і рішила випробувати ті деруни такі. Так, все. Ту цибулю я викину сюди до дерунів. Куда тікаєш? О. Перемішаю, щоб мені не, не темніли барабої. Тоді буду все остальне додавати. Ох. Так. І поки місь відставимо, замішаємо наші деруни. Так, перець. Ой. Так. Сіль. Солити за смаком, хто скільки хоче. За солоне, яке любить. Вимішуємо.
Подивимося, чи воно так буде файно, чи ні, чи смачно. Ну, попробувати можна. Таких ще ніколи не жарила. Мене запитали, а з червоним буряком столовим ти робила деруни? Кажу, ні. О, дякую. Кажу, не робила. Таке попробуй, смачно. Ну, думаю, попробуй, зараз муку принесу, забула. Так, додаємо муки. Хто ще хоче, може додати часничок сюди. Ну, я додавати не буду. О, ось так. Гарно вимішати з мукою. І будемо зараз жарити вперед. Вимішаємо ті. Вибила три яйці. Перець, сіль вимішуємо. Все. Яйця у мене ті, що були закриті зі слоїка. Чи з банки, як там хто знає. Ось. Вимішуємо, додамо зараз муку. Ось, додамо муку і будемо відправлятися жарити. Жарити я буду на плиті чи на грубці, як там хто знає, на олії. І тоді будемо смакувати. Ось, я думаю, буде смачно. Ще зробимо яких котлеток зараз. От, та й, та й усьо. Ось такі справи. Ох. Хто хоче, може робити без муки деруни. Я люблю, коли є хоч трошки муки в дерунах. Таких не люблю самих картопляних. Я весь час додаю трошки муки. А хто не хоче, може не додавати. Я нікого не заставляю так робити. О, все. І відправляємося жарити. Так, нажарили і червоних, і білих. <laughs> Так що ось така красота. Зараз посмакуємо. Ось. Ну, я то вже смакувала. Ну що, посмакуємо? Так, так, п'ю з чаєм, молочка нема. <laughs> А сметана дуже густа. Я не маю що мачати. Вона закрита, відкриваю з банки, вона така виходить. Та зрештою зараз покажу, яка виходить. Зараз, може, я коверну її.
Як масло.
Ось така, як масло.
Опа.
Впало з'їмо. <laughs> Так що ось таке діло. А то солоденьке закусити. Так що ось такі діла. Будемо смакувати. Що сказав за з буряком? Ніжніші получаються, досить смачні. Так що готувати можна і смакувати можна. Досить смачно, серйозно. Треба розлупити, показати, які вони всередині. Ось такі. Дуже гарні. Ну і смачні. А мені чого ти солоденьку то я не врізала?
Я маленький кусочок собі врізала.
А це солоденьке. Тортиками завтра будемо їсти. А це солоденька кобаска. Дуже смачно. Дерунів то я вже наїлася. <laughs> Така миска дерунів. Ось фотку зробити. О! Нажарила. Ми вже з Наталією наїлися. Зараз Іван приїде з Кременця, той поїсть. І буде смачно. Хто до нас? На смаколики.
М. Ще щоб то було молоко, взагалі було б супер. <laughs> Ну, нічого. З чаєм то є смачно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої всім перемоги, щоб наші захисники з захисницями поверталися живі і здорові. Всім миру, спокою і затишку. Всім па-па!